Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео циклу «Шлях до себе». Сьогодні у нас НАТО. Я подумав, якщо я можу так розібрати країну будь-яку, то чому б не подивитись організацію? А, от, сьогодні буде цікаво. Ну що, розклад знов таки, вже можна сказати, що класичний стає на каналі, да? Але незвичайний порівняно з тим, що я зазвичай роблю. Ну що, добре, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Маленька ремарочка. Цікаво, НАТО, ну, НАТО, зрозуміло, це англійська назва, а також пишуть завжди на прапорі, навіть на їхньому ОТАН. Я думав, що це просто відзеркалення. Виявилося, що ні. Це французька назва НАТО, і от саме вона, НАТО ОТАН, да, дзеркально виходить. Прикольно. Ну, гаразд, так собі. Добре, ну давайте, так само. Шлях НАТО до себе. Е, добре. Покажіть мені, будь ласка, де зараз знаходиться НАТО? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Як же ж точно? Так, гаразд, дякую за відповіді. Яким НАТО взагалі здається світу? Хай скажуть вам правду. <laughs> Теж цікаво. Добре. <clears throat> Дякую за відповіді. Що НАТО ігнорує в своєму житті? Скажіть вам правду. Ха-ха. Так, гаразд, дякую за відповіді. Який найголовніший недолік, який НАТО не хоче помічати? Хай скажуть вам правду. Соул. Цікаво. Добре, дякую за відповіді. Яка сильна сторона, на яку НАТО може спертися в даний момент? Хай скажуть вам правду. Перт перевернутий. Хо. Ну, руни, як завжди, бачення під дуже несподіваним кутом. Гаразд, дякую за відповіді. Чого НАТО хоче? Хай скажете вам правду. О, аж дві потяглося. Ну, гаразд. Взагалі-то одна руна мала б бути. Ну, добре, покладу дві тоді.
Так, добре, дякую за відповіді. А, що, що керує НАТО? Що керує НАТО? Скажіть вам правду. Ну, логічно, в принципі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Що дійсно потрібно НАТО? Скажіть вам правду. Ой, як чітко. Так, дякую за відповіді. Ну і остання руна — порада. Що робити НАТО? Скажіть вам правду. Знову дві. Ну, добре. Сьогодні у нас... Сьогодні у нас руни прям дуже говорять, прям аж по, по дві зразу на, на питання. Ну, добре. Так, вищим силам видніше. А, гаразд, що ми маємо? А, ну, давайте. Хоча добре, не буду називати, все, все буду називати зараз по ходу. А, отже, де НАТО зараз? В Альгізі перевернутому, да? Альгіз перевернутий. Та що, беззахисне НАТО? Вразливе НАТО, я б навіть сказав. А? Цікаво, правда? НАТО почувається себе некомфортно, тому що що? А тому що пахне Третьою світовою. Вже не те, що пахне, вже, даруйте, смердить. Бо вона вже не те, що на порозі, вона вже в двері стукає, з коровилами їх. А от НАТО дуже некомфортно, починає воно йорзати. А, далі. Яким НАТО здається людям? Райдо перевернуто. Повільним НАТО здається людям. В плані швидкості це по-перше. А по-друге, що не так просто туди попасти, да? Ну, Україна тому яскравий приклад. Нас манять уже скільки років тим НАТО. Ага, а візи нині там. А, ну так от, і мало того, НАТО ж повільне, як черепаха ота в плані швидкості. Поки розвернеться, поки повернеться, поки бюрократія вся прокрутиться. Одним словом, ну от, всі бачать, що таке НАТО. А, да, <laughs> це, це, це дуже цікаво, якщо вони думають, що світ не бачить, що взагалі робиться і що собою те НАТО являє. А, далі, що НАТО ігнорує в своєму житті? Да брак сили воно ігнорує, банально. <laughs> Навіть цікаво дуже, да? Ніби військовий блок, ніби такий могутній і так далі. Але брак сили. Бо після війни, ну, після, власне, початку війни України з Росією, якраз повномасштабного цього вторгнення після двадцять другого року, НАТО почало переписувати свої доктрини і взагалі е, підхід до війни поміняло. Да. Тому що зрозуміли, що на таку війну з Росією те, що вони собі планували, воно б не, воно б не підійшло до того, що відбувається в реальності. Угу. Тому якби брак сили НАТО ігнорує. А далі.
Так, це четверте. Найголовніший недолік, який НАТО не хоче помічати. Соло. Цікаво. А, ну що це? Це медійність, здавалось би. Тобто медійно занадто все розкручено, занадто все, так і хочеться сказати, забюрократизовано. В той же час Соло не тільки про медіа, Соло про цілісність. Ага. А цілісності їм бракує, тому що починається право вето у певних країн, да? І яка-небудь умовна там Угорщина е, може почати всім псувати життя. Да. То якби оце от НАТО ігнорує. Угу. Ну і мало того, да, забюрократизованість, повільність, ну це ось по попереднім рунам, то сюди ж. А, далі. М-м- так. Це п'ята, да? Сильна сторона, на що НАТО може спертися в даний момент. Цікаво. Таємниця, сильна сторона. Тобто недолік, надмірна медійність, що все оці збори, засідання, конференції і так далі. А їм треба таємницю тримати. Менше, як то кажуть, язиком ля-ля, а більше робити. Ось. А воно, бачите, от, от, що вони не хочуть помічати. І сильна сторона їхня якраз в тому, що секретність вони б могли б тримати. Їм треба саме на то і покладатись. Не, не все на публіку, засідання, там саміти, пересаміти і так далі. А тихенько зібрались і вирішили собі. От. А ось на що їм треба спиратись. Е, ну, до речі, сильна сторона. Ну, <laughs> це якраз про таємницю. Брак ресурсу тут ось їм показали. Брак сили. Далі. Чого НАТО хоче? Тут аж дві випало. Ну, гаразд. Кано, Евас. Чого НАТО хоче? Ага. Цікаво. Е, ну, що НАТО хоче? Реалізації своїх планів. Да? Реалізації планів вони оце от дуже хочуть. Прям, да? Мало того, що НАТО хоче, розширення НАТО хоче. Ну да, тільки, правда, щось за рахунок України вони це розширення не хочуть робити. А, ну, якось так. Евас це про ріст, це про розвиток. Тобто, ну, НАТО хоче розвиватись, дослівно. Ну і мало того, хоче розвиватись згідно з якимось планом, згідно з своїм баченням. Да? Ну, бачення НАТО, зрозуміло, це альянс країн, да? Це, відповідно, більшість тих країн, якщо не всі з них. Да? Е, ось. Оце право вето насправді така, такі дурня космічного масштабу. І це не тільки НАТО стосується, ну це так, моя вже ремарка. А, тому цікаво. Далі.
Сьома. Сьома позиція. Що керує НАТО? Хагалас. Прекрасна руна. Ну що, війна керує НАТО. Точніше, в даному випадку загроза війни керує НАТО. Да? А, ну і загалом, якщо так, ну можна сказати, що хаос в якійсь мірі. Цікаво, правда? Тобто показують, що брак цілісності, да, ось, попередня позиція над Хагалазом. А тут показують, що хаос і війна. Якби, що керує НАТО? Ну, загроза війни НАТО й керує. Хм. Логічно, більш ніж. Прям дуже-дуже чітка відповідь. А далі. Що дійсно потрібно НАТО? Гебо. Та їм справжнє партнерство потрібно. Гебо якраз його і позначає. Це партнерство рівноправне. Ключове тут слово. Рівноправне. Тобто це, щоб е, приймали, це, щоб всі країни мали однакове право голосу, щоб не було ніяких дур-, дурнуватих прав вето ні у кого і так далі. А зараз, ну, всі знають, що таке НАТО. Якщо Америка сказала, то інші й зроблять. От і все. От вам чого НАТО бракує. Що НАТО дійсно потрібно? Партнерство тільки справжнє. І єдність, щоб була дійсно справжня, а не хто в ліс, а хто по дрова. Ну, дуже було б цікаво подивитись, що, що було б, що б взагалі відбувалося, якби на НАТО таки напали. От прямо дуже цікаво. Я, звичайно, не хочеться людям поганого бажати, але, знаєте, так як вони поводять себе по відношенню до України, то щось хорошого їм бажати не сильно хочеться. А, ну, гаразд, давайте далі. І фінал. Ну, поза звичкою кажу фінал, хоча просто останнє питання. Е, порада, що робити. А тут навіть дві поради, що робити. Якщо дослівно, не жлобитись. <laughs> Да, не жлобитись на оборону, на свій розвиток і так далі. Ну, тому що феху перевернута впала, брак ресурсу, хтось вкладається, а хтось жлобиться. А має бути інгус, має бути цілеспрямована пла-, е, боже, плата. Та що ж таке? Е, цілеспрямована робота на результат. Щоб оце от саме плодоріддя, благоденство настало. Ага. От, от які поради НАТО. Не жлобитись і вкладати в себе. В свою ось силу, <laughs> в єдність свою і так далі. Угу. По-моєму, прекрасні поради. Сьогодні руни прям, прям взагалі в яблучко. Краще й не скажеш, як то кажуть. Ну, ось такий от розклад вийшов. Я так думаю, ще одну організацію з трьох літер розглянути, перший з яких О. Угу. І там, де Гутерріш голова. Ну, всі зрозуміли, да? YouTube просто дуже некоректно на цю організацію реагує. Да, платформа, яка каже, що за свободу слова. Дуже цікаво. Свобода слова дуже цікаво. Ну, а раз не буду, щоб мене тут не, не забанили, чи в тіньовий бан який-небудь не попасти. Е, ну, одним словом, от, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця.
Пишіть свої відгуки, своє враження, завжди стараюся читати, всім відповідати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!